На лівому березі Дніпра Збройні сили України досягають успіхів. Вони продовжують наземні операції, утримують позиції, а біля Кринок ведуть важкі бої з російськими окупантами. Про це йдеться в огляді аналітиків Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, російські воєнкори відзначають високий темп українських операцій в цьому районі. Вони також стверджують, що українські війська захопили нові позиції на Великому Потьомкінському острові, хоча, за оцінками інституту, українські війська контролюють весь острів. Російська армія не може нічого вдіяти з українським плацдармом на лівому березі Дніпра, розповів військовий оглядач Олександр Коваленко.
В той час, як загальна увага прикута до Кринок, біля яких в режимі нон-стоп горить російська техніка, цікаві і дуже дивні справи мають місце дещо західніше.
Проблемними ділянками для росіян Коваленко називає також райони на захід від Олешок та Підлісного. За його словами, агресор стягує сюди додаткові сили із Запорізької ділянки фронту, а також із Криму. Зараз це угруповання нараховує близько 70 тисяч особового складу, 380 танків, до 1000 бойових броньованих машин, 500 одиниць ствольної артилерії, до 100 РСЗВ. На думку аналітика, це свідчить про наростання занепокоєння в лавах командування групи військ «Дніпр». І це не дивно, адже практично на всіх ділянках на лівому березі обмежена логістика, перерізання якої є фатальним для росіян. У той же час на сході війська РФ наступають по всій лінії фронту. Про це повідомив генерал-полковник, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, оперативна ситуація залишається складною. Сирський зазначив, що було ухвалено рішення для забезпечення стійкості української оборони, збереження життя воїнів та раціонального використання боєприпасів.